Давайте знаємо, що новорічні розбиття каф, як спричиняють посмішки. Sour Patch Kids. А, це такі ялиночна гірлянда! Це погано. Це мої зуби такі дьозна. Ельфи. Ох, такий прекрасний, що. Це ж таке менше. Це не це погано. Це чупа-чупс в виді мороза. Це чупа-чупсик, це леденці. Ну, це прекрасно, прекрасно, це досить, це круто. Зможу очистити зубні щітки з Colgate, жирний блиск. Підпиши, що я мушу чистити зуби.
А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой.
20 000 гривень подати. Козел! Ах ти мене! А!